Про службу собак у тилу відомо небагато, проте внесок чотирилапих вартових у заходах безпеки і охорони арсеналів, баз і складів важко переоцінити. У військових частинах і підрозділах сил логістики Збройних сил України кінологічних відділень понад двадцять.
Так, це місія. Так, це місія, це, це піднімаємо ми з колін нашу армію. От, бачимо, що наші хлопці перемагають, і ми цьому раді, і дай Бог кожному мирного неба і перемоги.
Бойового собаку за кличкою Тайсон виводять на пост. Його робоча зміна триває дванадцять годин. О цій порі чотирилапий заступає на службу. Функція – охорона визначеного периметру. За розпорядком дня другий собака за кличкою Буч має тренування. Дресирування контролює дипломований кінолог. Ярослав і Буч не розлий вода після того, як разом пройшли тримісячне навчання у спеціальному кінологічному центрі З С У. Тепер обидва мають наряд на підсилення варти. Загалом у це відділення роти охорони ветеринар за освітою Ярослав потрапив ще до початку війни, як строковик. Потім уклав контракт зі Збройними силами України. Під час тренування найбільш екстремально є вправа щодо відпрацювання затримки порушників і диверсантів. У тренувальному костюмі вагою шістнадцять кілограмів повний захист від укусів. Окрім відпрацювання команд загальної слухняності, лаконічне фас і бельгійська вівчарка породи малінуа йде в атаку.
Е, Укус сам не відчуваєш, бо він, ну, він його не може прокусити як такий, але просто то, що він затискає. Ну, він як бере, він, ти чуєш, як він його, ну, типу, зажимає руку, але він не прокусує. Просто він ловить тебе і тягне до себе, і ти вже мусиш піддатися йому, щоб е, піти за ним, бо або впадеш, або це. Хіба якщо, наприклад, він біжить, от ти побіг, він на тебе спускає собаку, ти біжиш, там виставляєш руки, і це, він тебе ловить, закручує, і ти вже тоді можеш або впасти, або це. Ну, він, якщо, якщо цей, то він, ну, порівняно він тяжкий. Якщо займатися, ну, три-чотири собаки, то він тяжкий.
У кінологічному відділенні цієї військової частини німецькі, швейцарські, бельгійські вівчарки та інші. Собаки – власність Збройних сил України. Ними опікуються фахівці, щоб і нагодовані вчасно були, розчесані та й нігті мали підстрижені. Утім, найбільше командир кінологічного відділення роти охорони пишається вишколом своїх чотирилапих солдатів, показує намордники, посилені металеві, удавки, ремінці, словом, відповідне собаче спорядження, та перераховує пухнастий і хвостатий особовий склад.
Берта, Бруно, Буч, Лайм, Рона, Гросі, Арс, Арна, Кенді, ну, багато, багато такі от.
Щоб вартові собаки віддано виконували свої обов'язки, потрібен повноцінний раціон. Жодних відходів із солдатського столу. Для них готує спеціальний кухар, який орієнтується на затверджені собачі меню.
Це м'ясо другої категорії, кілограм двісті п'ятдесят і чотириста грам крупи. Це ми все готуємо, воно проходить термічну обробку, вариться, додаємо овочі, додаємо буряк червоний, даємо цибулю, ну там чуть-чуть цибулі, там, там так для смаку, бо вони так особо не їдять цибулі, картоплю там. От, і готуємо їжу. Готуємо їжу, розливаємо миски, даємо це собачкам. От. Волонтери нам допомагають з кормом, сухий корм дають, ми ще додаємо там є всі вітаміни, мікроелементи дають, от бачите, от, от там є от паштети, теж додаємо, якщо там потрібно. Ну так, собаки ситі, нормальні, ну, хватає їм їжі, все добре.
Кінологічна служба в системі сил логістики Збройних сил України розвивається. Гострий слух і нюх нині вкрай необхідні, в тому числі і завдяки цим собакам охорона складів та арсеналів на належному рівні. Як особлива відзнака на честь вартових псів військовослужбовець Іван у свої п'ятдесят вісім років відклав автомат і взяв до рук пензель та створив спеціальне художнє пано.
В першу чергу, щоб було красиво, щоб воно відповідало нашій частині, що є в нас невеличке кінологічне містечко, де нормальні собаки, де нормальні солдати служать, виконують свої обов'язки. Мені кажеться, це непогано. Такий триптих створили. Не потрібно дивитись на роки, що п'ятдесят вісім, п'ятдесят шість там чи то. Якщо є сила ще, так будемо казати, в порохівницях є ще порох, то чому його ще не використати? Помогти чуть-чуть, хоч чуть-чуть. Якщо кожен так буде допомагати, той чуть-чуть, той чуть-чуть, той чуть-чуть, то ми є сила. Чому ми от зараз, мені кажеться, ми перемагаємо? Тому що ми з'єдналися в один кулак.